Всім привіт! Сьогодні детально розповім про новинку трактор Horst L п'ятсот чотири U. Це новий трактор, ціна такої п'ятдесятки вісім тисяч чотириста доларів, і це одна з кращих пропозицій на ринку. Цей трактор в сто разів кращий, ніж ДМТЗ, Скаут, ДТЗ, е, Кентавр. Це дійсно крутий трактор для тих, хто шукає бюджетну п'ятдесятку в такій шикарній комплектації за вісім тисяч чотириста. Ну і зараз покажу чому. Завод поставив шість противаг на передній підрамник. Це додаткова маса загальна експлуатаційна для цього трактора Horst L п'ятсот чотири U. Завод додав додаткові дві противаги на кожне ліве і праве колесо на задню вісь, для того, щоб ще збільшити експлуатаційну масу цього трактора Horst L п'ятсот чотири U. Завод поставив величезний передній ведучий міст. Подивіться, який масивний передній ведучий міст. Так, це бюджетний трактор на п'ятдесят кінських сил. Повторювати буду триста разів. Бюджетний, але ціна вісім тисяч чотириста і ви маєте п'ятдесят кінських сил. Передні ведучі колеса розмірністю вісім і три на двадцять, плюс розбірні колісні диски, плюс пластикові крила. Задні колеса розмірністю дванадцять і чотири на двадцять вісім. І у вас розбірний колісний диск, у вас розсувна задня колія, і у вас, бачите, на колесах, ще раз скажу, що два комплекти противаг на кожне колесо. Під капотом у вас чотири циліндри, два і дев'ять літри, ка ем чотириста дев'яносто п'ять заводу Лайдонг, п'ятдесят кінських сил, повітряний фільтр паперового типу, ось такий величезний радіатор з сіткою, окремий гідробак для роботи системи гідрооб'ємного рульового керування, величезний акумулятор. Звертаю вашу увагу, що стоїть вже компресор, стоїть ресівер з іншого боку. Дивіться, які фільтри. Паливний бак ось такий пластиковий під зоною посадки, а сама зона посадки на ось таких гумових подушках. До речі, паливний бак, бачите, знизу і збоку захищений. Також звертаю вашу увагу, що в цій комплектації є і гідравлічний фільтр, є і ресівер. Ще раз показую, що зона посадки на подушках. І є ось такий додатковий резервуар для чистої води, плюс ємність для рідкого мила. Ще більше про комфорт. У вас дві сходинки, як ліворуч і праворуч. У вас абсолютно рівна підлога, гумовий килимок, величезний напис Хорст. У вас підвісні педалі, кольорові перемикачі світлових приладів.
Реверс розташований на панелі приладів. Зручно рукою вперед-назад перемкнули. Комбінована панель приладів. Високо і зручно розташоване кермо. Комфортна сідуха з регулюванням і кута нахилу спинки, і амортизації, і посунути-відсунути можете. Позаду все зашито. Важелі по бокам. Бачите, ви коли сідаєте, вам взагалі нічого не заважає. Крила широкі, зона посадки на підвісних подушках, є дуга безпеки, яка складається. Також одразу звертаю вашу увагу, що на правому крилі у вас ось такий пластиковий бокс. Тут є ніша, є підстаканник і є важелі. Один відповідає за підйом опускання навіски і плаваючий режим навіски. І, звісно, два важеля, які працюють і відповідають за гідророзподільник. У ресівера, бачите, є вихід. Даємо вам пневмопістолет, щоб могли обдути трактор. І, звичайно, коробка тут чотири вперед, чотири назад, повишені, понижені, тобто загалом вісім вперед, вісім назад. Ну і, звісно, важіль реверсу. Ось так виглядає трактор. Ну і на кінець, все ж таки, зверніть увагу на задню триточкову навіску. Ось так вона виглядає на зовнішніх гідроциліндрах, потужні задні мости, рекламні проспекти цього трактора кажуть, що навіска має витримувати навантаження понад вісімсот п'ятдесят кілограмів. Розподільник чотири гідровиходи, додатковий резервуар, ємність, гідробак, планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, зіп ось такий металевий, закріплений на задній розпорці, гвинт з амортизацією, дві швидкості валу відбору потужності, фаркоп можете регулювати по висоті, є три положення фіксованих. Далі змінні яблука на навісці, подивіться, як вони виглядають, потужні нижні розкоси, закріплені правильно через палець на величезний міст. І подивіться, як все грамотно зроблено. В комплекті два комплекта яблук вже йде. Ціна такого трактора вісім тисяч чотириста доларів. Надаємо повний пакет реєстраційних документів, можемо допомогти з доставкою, маємо реальний сервіс і, звісно, надаємо офіційну гарантію. Якщо готові купити класний трактор за вісім чотириста нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, і вже найближчим часом саме цей тракторець може бути у вас.